За 3 мільйони 200 тисяч гривень на волю вийшов прокурор, у якого під час обшуку знайшли півмільйона доларів. Заступник керівника головного слідчого управління Генпрокуратури Володимира Шапакіна відпустили з СІЗО під заставу. Гучне затримання з великою кількістю грошей та діамантів у службовому кабінеті чиновника не справило враження на суддів. ГПУ просило визначити заставу у 20 мільйонів гривень. Однак суд виявив милосердя і призначив суму в 3 мільйони гривень. Тепер скандальний прокурор очікуватиме суду на волі. Щоправда, невідомо, чи не накиває п'ятами, як інші фігуранти корупційних справ. Ще двоє заарештованих у цій справі – заступник столичного прокурора та цивільна особа – поки залишаються у СІЗО.
Мы недовольны решением судьи.
А не боитесь теперь, что, ну, он пропадет из поля зрения?
Вы знаете, пускай пропадают. Есть механизм заочного осуждения. Все имущество, нелегальное имущество после обвинительного приговора будет передано в государственный бюджет. Дома, машины, дачи, те деньги, которые были изъяты и так далее. Пускай сами решают, что для них лучше.